Добрий день, мої любі першокласники та й шановні батьки. Залишилося ще трішки, останній ривочок, і ми з вами закінчимо вже перший клас. Залишилось нас повторювати. Тема нашого уроку: додаємо, віднімаємо числа, повторюємо вивчене. Давайте з вами пригадаємо, скільки десятків в числі дециметрів. Так, один десяток, так, якщо нам потрібно перевести в метри, тобто в одному метрі 10 десятків. Тобто, навпаки, ми 10 дециметрів – це в нас 1 метр. 80 дециметрів – це у нас 8 метрів. 20 дециметрів – це у нас 2 метри. 70 дециметрів – це у нас 7 метрів. 30 дециметрів – це у нас 3 метри. І 50 дециметрів – це у нас 5 метрів. А тут, навпаки, потрібно подати величини в дециметрах. Тобто, якщо це 1 метр, значить це 10 дециметрів. Якщо 7 метрів, це у нас 70 дециметрів. 9 метрів 90 дециметрів. 6 метрів 60 дециметрів. 4 метри 40 дециметрів, 2 метри 20 дециметрів. Так само у вас буде відео, де ви зможете ще раз пригадати всі одиниці вимірювання довжини, запам'ятати їх правильно назви та скільки один в одному вміщується. Та розгортаємо наші 3000 завдань, сторінка 49. Ми з вами трішки зробимо, а далі ви будете працювати самостійно. 1 відняти 1 – 0, перший 0 не пишеться, далі 7 відняти 6 буде 1. 38 відняти 25, 3 відняти 2 – 1, 8 відняти 5 – 3, і буде 13. 55 відняти 23, 5 відняти 2 – 3, 5 відняти 3 – 2, і буде 32. 67 відняти 25, 6 відняти 2 – 4, 7 відняти 5 – 2, і буде у нас 42. 49 відняти 26, 4 відняти 2 – 2, 9 відняти 6 – 3, 23. 53 відняти 22, 5 відняти 2 3. 3 відняти 2 – 1. Виходить 31. Другий стовпчик починаємо частинку. 18 відняти 16. 1 відняти 1 – 0. 8 відняти 6 – це в нас 2. 37 відняти 26. 3 відняти 2 – 1. 7 відняти 6 – 1. І буде 11. 46 відняти 35. 4 відняти 3 – 1. 6 відняти 5 – 1. І буде 11. 68 відняти 44. 6 відняти 4 – 2. 8 відняти 4 – 4. І буде у нас 24. 74 відняти 21. 7 відняти 2 – 5. І 4 відняти 1 – 3. 86 відняти 73. 8 відняти 7 – 1. 6 відняти 3 – 3. І виходить 13. Так, третій стовпчик починаємо. 19 відняти 17. 1 відняти 1 – 0. 9 відняти 7 – 2. Так, 39 відняти 26. 3 відняти 2 – 1. 9 відняти 6 буде 3. І виходить 13. 56 відняти 43. 5 відняти 4 – 1. 6 відняти 3 буде 3. 13. 69 відняти 57. 6 відняти 5 – 1. 9 відняти 7 буде 2. І виходить у нас 12. 79 відняти 66. 7 відняти 6 – 1. 9 відняти 6 – 3. І буде 13. 85 відняти 43. 8 відняти 4 – 4. 5 відняти 3 буде 2. І виходить 42. Так само виконуйте наступну частинку, продовжуйте працювати. Воно на все вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення, гарного дня!